Я вам зараз покажу, як перевести геймпад LOGITECH F710 на літій іон. Давно користуюсь цим геймпадом. Геймпад працює від двох батарейок формата АА, це 3 вольта. Але при розрядженні батарейок до 2,5 вольт грати стає некомфортно, бо геймпад час від часу втрачає зв'язок. А при розрядженні до 2 вольт LOGITECH F710 вимикається. Тому маю таку гору батарейок, які мають в собі 1 вольт заряду. Їх реально використовувати лише в саморобному ліхтарику. Але розмова не про це. Отож, прикинувши, яким чином перейти на літій-іон, я зібрав схему з двох елементів, протестував, провів досліди і розрахунки. Потім протестував вже в реальному житті і був задоволений результатом. Для самостійного переводу на літій-іон нам потрібно один АКБ розміром діаметром не більше 15 мм, в ідеалі було б 14500, але маю тільки від електронки 17350. Також треба плату стабілізатора напруги 3,3 вольта. Це стабілізатор живиться від 1,8 вольт до 5 вольт та на виході має 3,3 вольт. Наш пацієнт споживає в пікові з ввімкненим світлодіодом та працюючою віброю десь 105 мА, а без вібрації 16 мА, а з вимкненим світлодіодом та вібро 5 мА. Вимикачів ніяких не ставив, бо плата стабілізатора в режимі сна геймпада споживає якісь мікроампери. На 100 днів без дії геймпада повинно вистачити АКБ ємністю 850 мА. Так як я маю лабораторний блок живлення, то плату контролера заряду АКБ не ставив, бо немає компактної. Напряму заряджаю АКБ. Але якщо поставити маленький контролер, то можна і три елемента сховати в батарейному відсікові. Зараз потреба в пальчикових батарейках відсутня. Заряджаюсь раз в місяць. Також підвищилась стабільність зв'язку з ресівером. Гадаю, можна і 4,2 вольта підключати напряму, бо на платі геймпада електролітичні конденсатори мають 10 вольт. Але це не точно і я не ризикнув перевірити. А я вам бажаю нарешті позбутися лужних батарейок та використовувати довгоживучий літій-іон.